Друге, іменно подпольне каз- ка- казино тебе зачепило.
Ну, бо тому що заказ є там. Звітом заказ. Тому що коли ви вдома в мене появились, не вдома, а в хостелі випадково.
Ні, ні, я взагалі не про це. Що іменно цією хуйнею ти займаєшся? Що іменно не друга сфера, а іменно с- чітко подпольне казино.
Чекай, ти е, їхав тоді в машині, я пояснював чому. Чи помниш?
Ну, я не був з тобою в машині.
А, пацани, ну, напарники, да?
Ну, ти з другими людьми їхав.
А, ну я їм пояснював. Тому що вони там, роботники, дуже негарно поступили. Не нарушили свої домовленості. І я їм сказав, за то ви відповісте. І за їхніх негарних поступків, і в мене товариш начудив, посадили його. А він мене брав з собою, щоб я його контролював, щоб він глупості не натворив. І роботники такі жадні стали, що вони зробили негарні поступки. І я сказав, я сказав їм, що я ви от тими грошми, які вони з-, видурили, як кажуть, з мого товариша, вони вдавляться.
Угу.
Що би мені то не коштувало.
Угу.
Тому ваші закази оці, ну, мені пофіг, я готовий. Пацани там воюють за відповідні це, а тут сотні мільйонів гривень фігурує в бюджет попасти і йде покривання жорстке. І ви тут фігуруєте, ну, це ваш вибір. А мій вибір був туди вступити, я знав, проти кого я йду. Тому
Угу.
тому задньої не буде.
Що, ознайомився трошки?
Ні. Я повістку даш, я прийду, ознайомлюсь. Бо ти...
Понятно, що я дам повістку. Ти, я тобі так скажу, ти і без повістки должен, от, согласно твоего документа проходити.
ти... Та я до тебе завжди приходжу, в чому проблема? Согласно, не согласно. Давай без отих заманів дурних це. Я сюди вийшов, голова болить. Я хочу віддихнути, на свіжу голову познайомитися.
Так, ти ознайомився з двадцятьма трьома сторінками.
Так.
Так?
Так.
Чи більше?
Ні, двадцять три.
двадцять три. Більше відмовляється на сьогодні.
Та я не можу фізично, мені треба сконцентруватися, мені не, я ж не дур.
Все, давай запишемо. Так, після надання доступу до матеріалів кримінального провадження номер двадцять два двадцять чотири десять три одиниці чотири нуль двісті тридцять вісім в присутності понятих е, Жук А Г ознайомився з матеріалами.
Ні, ні, Андрій просто, а Жук в сумці лежить, ну як він може ознайомитися?
Хорошо. Е, Жук Андрій, е, скільки ви ознайомились сторінок?
Просто Андрій ознайомився з двадцятьма трьома сторінками.
двадцятьма трьома сторінками.
Але поверхнево я поки не це.
Розпишетесь, розпишетесь мені про те, що ви сьогодні озвучили.
Та я і так озвучив, всі чули, то я.
Да? В присутності понятих це зафіксовано, на цьому відеозапис завершується.
Давай це, просто скажи, куди, що я під'їду, потім.
Так же саме. Підпис, прізвище, ініціали. Угу.
А С Б У так і не займається, ні, підпільними казино, які я розслідую відеопротоколами, ні? Порушення зі сторони, е, типу, бюджет не попадає сотні мільйонів, вам не цікаво, ні? Це не ваша, як кажуть, взагалі тема, не? Євген.
Алло. Да. Алло, алло. Да-да, кажіть. Ознайомлення. І завтра ознайомлення. І післязавтра. Я думаю, це ще там на рік десь. Угу. Да. Ну, з десятої. Не знаю. Да. Ага. З понятими, з підозрюваними, всі тут ще. Угу. Угу. Добре.
Алло. О, да. Завтра, післязавтра, ну, коротше, на п'ять днів, на десяту ранку. Аскольдів. Ну, не знаю. Ну, Віталій Михайлович, це так, да, плюс десять клопотань висить в суді, не розглянутих. Це то, що гар- гаряще. Це не продовжую далі за реалізацію. Ну, завтра, післязавтра. Ні, я розумію, ну, замість мене ж ніхто не поїде, правильно розглядати це. Ну, я, я це розумію, Віталій Михайлович, я сам з короною на, на ногах. Розумієте, я ж це нічого не кажу. Ну, я дам його Васильовичу, хай він далі його і заканчує тоді. Якось будемо на двох це кооперувати. Ну, я розумію, ну буде чекати тоді, що ж я зроблю. Я даю повістки йому на десяту. Ну, завтра на одинадцяту дам, хорошо. Угу. Окей.
Куратор? Заказчик, заказчик, куратор.
Старший групи слідчих.
А, ну таке. То як, то як правильно, заказчик чи куратор?
А потом уже там, блин, если постараться, як...
Це, це довгоіграюче, це те, що наші не люблять.
Не, потом если именно если пограться, пограться, то можно и сто один таку женуть на чомусь такому.
Ну, то.